Своє вікно поміж цих нових останнім часом стало для нас занадто дорогою мрією. Але навряд чи б хтось погодився оселитися лише на дев'яти квадратних метрах. Помогла криза. І міні-квартири стають в Україні новою модою. Принаймні в цьому мене переконує наша Іра Матвієнко. Вона вже тут. Привіт. Привіт. Цікаво, слухай, але скажи, невже і справді ніхто не ганяється більше за площею?
Алла, глянь, як тут класно. Тут навіть ціла плита є. Я вже все тут роздивилася і навіть санвузол протестувала. І зараз чекаю на молоду сім'ю, яка, почувши про цей варіант, просто загорілася. До речі, піду і зустріну.
Ми за квартиру раз на місяць платимо близько шість тисяч гривень. І, ну, це все одно не наше житло, і якось про- просто платимо в нікуди.
Рома з Анжелою вже шість років винаймають житло. Молодята готові на все, аби придбати власний куток.
Нещодавно ми почули, що в Києві почали з'являтися більш дешевші квартири, і вони називаються Smart. Ми не знаємо взагалі, що це, але ми вирішили подивитися.
Сьогодні ми перевіримо з ними, що таке новий вид житла, міні-квартира та скільки коштує найдешевша оселя.
Добрий день, проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Це наш новий формат смарт-квартир, який ми зараз пропонуємо.
І с... Угу. І скільки метрів?
В середньому це близько двадцяти одного метра.
двадцять один квадратний метр, і це не межа. Сьогодні в Україні почали з'являтися рекордно малі квартири – п'ятнадцять і навіть дев'ять квадратних метрів.
Сейчас застройщики, они, в общем-то, уже разворачиваются в сторону покупателя по максимуму и продумывают решение.
Ноу-хау стало саме міні-житло. Найдешевшу квартиру в новобудові сьогодні можна придбати трохи менше, ніж за десять тисяч доларів.
Это Софиевская Борщаговка, двести двадцать тысяч гривен, восемнадцать метров. Квартира будет, ну, ключи можно забрать в этом году.
Криза, як виявилося, має і позитивний бік, змушує забудовників до нових ідей, лояльності до покупців та зниження цін. Загалом по Україні вони впали у півтора раза. Це якщо рахувати в доларах. У гривні цифри приблизно такі. За основу беремо однокімнатну квартиру в обласних центрах України. Отже, Київ, ціна однушки стартує від мільйона гривень. У Львові зможете купити трохи дешевше – за вісімсот тисяч. Одеса, Дніпро так само. За звичайну однокімнатну квартиру доведеться заплатити від вісімсот тисяч до півтора мільйона. Ну і найдешевше житло з обласних центрів можна придбати у Харкові. Ціна тут впала до чотирьохсот тисяч через близькість до сепаратистів. Тому експерти запевняють, що в середньому українцю зараз по кишені лише міні-квартири, і забудовники їх почули. Та чи реально розміститися в таких малих квадратах?
Як ви бачите, усі кути задіяні, жодних мертвих зон.
Великих коридорів.
Ну так, все дуже компактне. А і балкону тут немає, так, наскільки я розумію.
Балкону немає.
Рома з Анжелою тим часом ретельно інспектують міні-хатину.
А речі де сушити? Ну там банально.
Все є.
А, тут у вас все розумно.
Складати речі можна вбудованих, в вбудованих шафах.
Ми зараз приїдемо просто.
Функціонал цієї оселі дивує і мене. На двадцять одному квадраті розмістили робочу зону, шафи, кухонний стіл і навіть великий диван.
Слухайте, ну я думаю, що ми тут втрьох легко помістимося. Все, ми залишаємося.
Гарна новина не лише в тому, що тепер таке житло можна купити за ціною старої іномарки, але й в тому, що інвестори придумали новий тип виплат.
Как аренда с выкупом, например. Это э, квартира в аренду э, по обычной арендной ставке, половина арендной ставки засчитывается в счет выкупа.
Експерт запевняє, криза повністю змінила ринок нерухомості, і тепер забудовники готові боротися за кожного покупця. Тому, якщо ви хочете погасити кредит за квартиру в рахунок орендної плати, просто скажіть про це продавцеві. За такою пропозицією сьогодні продається ось ця квартира, розташована в центрі столиці з видом на Андріївську церкву. Вартість двадцять тисяч доларів.
По сути, эта квартира площадью пятнадцать метров. А здесь находится все, что необходимо.
А яке тут опалення в цій квартирі?
Съесть. Ну, вот, э, опаление электричества, то есть вот такие бойлеры, э, электрический обогреватель, очень тепло. То есть продумана специальная система теплоэнергообмена, то есть она современная и, ну, такой дом-термос.
Ще одна велетенська вигода маленьких осель – це платіжки за комунальні послуги. В цій ви платитимете лише за світло та гарячу воду, а в цій взагалі смішно сказати. Скільки буде коштувати комунальні послуги в цій квартирі?
Для жителей, для жителей такой квартиры стоимость коммунальных услуг обойдется порядка девяноста восьми гривен.
Ми переїжджаємо.
Ура!
Тим, хто отримає незабаром рахунки з кількома тисячами, дев'яносто вісім гривень здаються фантастикою.
Чудово.
Ну, на самом деле идеология этой квартиры не нова. Мы использовали опыт мировых рынков. Мы смотрели на форматы квартир в Лондоне, в Нью-Йорке, в Сингапуре.
Наші друзі прислали нам відео з такої дивовижної парижської мікроквартирки.
Добрый день. Привет из Парижа.
Увага! Квартира дев'ять квадратних метрів. Знімали поспіхом, бо за дверима вже чекали винаймачі, що свідчить про популярність таких помешкань.
Вот как живут в Париже. Вот здесь спят.
А коли поспали, то одним рухом перетворюють ліжко на диван. У цій комірчині немає вікон, але й тут все продумано. Денне світло потрапляє через скляні вхідні двері. Тому київські міні-домівки здаються розкішшю зі своїми двадцятьма квадратами.
Тест-драйв душової кабіни. Ну все, я поміщаюсь.
Заходь, ми тут навіть вдвох помістимося, мені здається.
Клас, ванна для двох це да.
Тож, якщо ви хочете придбати таке житло, ми випитали для вас у архітектора декілька секретів.
Есть классная такая штука, как мебель-трансформеры. То есть, когда вот из кровати превращается диван, из, там, из стола опять-таки кровать, кровать со шкафа вылазит, там вот такие вот моменты.
Головне, каже архітектор, при плануванні такої квартири передусім думайте про функціонал кожного закутка. І тоді навіть маленька хата буде затишною. Тим часом наші молодята ніби дозріли. Анжела, здається, вже навіть розуміє, де і що буде в неї стояти.
Мені реально тут дуже подобається. Я коли сюди йшла, я собі уявляла двадцять два метри квартири і думала, що це, по-моєму, якийсь жах. Я реально прожила шість років в гуртожитку, і я думаю, що це було б найкращим рішенням сюди приїхати.
Що ж, час гігантоманії, здається, минув. Ціна оселі, комунальні рахунки, а ще й податок на нерухомість примусять людей думати не тільки про покупку, а й про те, чи вистачить сил утримувати своє житло потім. Іра Матвієнко, Андрій Марченко, Павло Бондаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.
Може, новина про маленькі квартири за відносно невеликі гроші і не найбільша радість. Але це отой ліхтарик в кінці кризового тунелю. Ми вчимося бути сильнішими, вчимося жити на зароблене і не цілувати чобіт у пана за те, що дав трохи газу. Які ми в наші двадцять п'ять, про це ще багато говоритимуть наступного тижня, бо дата в незалежної України особлива. Наші колеги двадцять четвертого серпня будуть з вами із шостої сорок п'яти. Спочатку спецвипуск «Сніданку» з переходом у спецвипуск Т С Н із трансляцією святкового параду включно. Мені залишається побажати головне, щоб тиждень цей був мирним і вдалим для нас усіх. І до зустрічі наступної неділі о дев'ятнадцятій тридцять.